Так от що було далі і який зв'язок я знайшла, і в мене є остаточна дата цієї події, це 10 лютого 1901 року. І тут який зв'язок? Що жив такий собі інженер, він жив в Угорщині, і одного разу йому чомусь спало на думку поїхати до Криму. Він сідає разом зі своїм авто, він сідає на пароплав і прибуває до Севастополя. Прибуває він до Севастополя і вже від Севастополя на власному авто їде до Ялти. Їде він до Ялти і десь біля Гурзуфа, а там кажуть, що за 3 кілометри до Гурзуфа, от він не доїхав, і він скоїв ДТП. Його провини в цьому ДТП не було, тому що він їде на авто, швидкість 12 кілометрів на годину в нього була, я не помиляюсь, да? І він... Ні-ні-ні, 50 кілометрів на годину. Отут я помилку зробила. 50 кілометрів на годину була швидкість, з якою він рухався до Ялти. І тут йому назустріч їде екіпаж, і лошадь лякається шуму двигуна, і вона робить такий прыжок до кювета, екіпаж перекидається в кюветі, ніхто не постраждав, але цього інженера Ковача з Угорщини все одно суд визнає винуватцем цієї події, і він сплачує відшкодування у розмірі 100 рублів за моральну шкоду та матеріальну шкоду. І окремо ще штраф, оцей штраф. 20 рублів він сплатив. Отак. І коли це все трапилося, це ДТП, то почали вже з'являтися в Криму правила дорожнього руху. Ну, і там є ще одне таке цікаве, і воно теж чомусь пов'язане, ну так, в мене із Закарпаттям сучасним. І от в Євпаторії, перше, а я ж з Євпаторії, з Крима, починають купляти теж на початку 19 століття, починають заможні люди купляти авто, але тут вже є правила. Правило таке: коли ти їдеш і бачиш, наприклад, там